Студенти Харківського автотранспортного фахового коледжу вітають вас з Днем бухгалтера. Успіхів вам у роботі хочуть побажати, позитивних вам балансів, вдалих перевірок. Радує хай безперечно славний заробіток.
Сил вам, міцності, здоров'я, щастя та кохання. Хай дарує задоволення обране призвання.
Щоб добре гроші рахувати, потрібно хист і вдачу мати. Баланс щоб точно співпадав, прибуток кожен день зростав.
Робота це важка доволя тим, хто обрав нелегку долю. На День бухгалтера вітання, зі святом щирі побажання.
Настрій буде позитивним, а час у радості хай плине. Бажаю, щоб усі були здорові, достатку, щастя і любові.
З Днем бухгалтера вітаю, рівноваги вам бажаю, хай в кишенях буде густо, в гаманцях також не пусто, у роботі все окей, за що повага від людей.